Розкажу про агрономічні прийоми, які я використовую в вирощуванні соняшника.
Лободи.
Називається покрівля лободою. Да, звучить дивно, але дуже добре утримує вологу.
Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні, поки у нас там переривчик по бризканню. Я ж показував у минулому відео, що в Яріка на полі єврик не спрацював. І взагалі там нічого не взяв. І Ярік шукав мотигу, щоб робити прополку. То зараз оце він ось дзвонить, каже, я вже на полі, вже вроді би то приїхала і мотига, не знаю, зараз поїду подивлюся. Я вже печу, заодно і на своє поле подивлюся, на сої, там де в мене був поле із цим, як футбольне поле, як там спрацював гербіцид, і потім в мене по виливу були питання. Коротше, їдемо, дивимося, а там включуся, покажу, що до чого. Я вам скажу, зараз взагалі всі мотаються, всі щось перебризкують, у багатьох дуже не сработало. То єврик, то страховий щось не забрав. Ну, коротше, нюанси є.
Диви, нормально прорізає, ну ух, який влажний ґрунт.
Ну, таке, ну, і до хера стається, чуєш, блін.
Ну, тут варіант тільки сонях херачить теж.
По краю взагалі капець.
Блядь, а ти дивишся на кусок, де йшов не євролайтинг, де просто чувак бризкав якоюсь херню.
Хорошо. Чим вони бризкали тоді?
Яка разниця?
Ну, от цікаво, чим вони бризкали, як...
Любим гербіцидом.
Ну, яким любим, дивися, навіть злак не забрало. Ти не один такий, хто жалується.
Угу.
І теж в мене не забрало і мишій.
Мені оцього не легше.
Він посинів.
<laughs> Повір.
<laughs> Він посинів, поняв. Ну лободу мене краще забрало. Я тобі скажу, знаєш за що? За що? За те, що раніше ми його зробили це діло.
О, да, о, да ладно.
<laughs>
<laughs> А чого ж не я раніше не зміг зробити?
Ні, ну це ж, я ж не знаю. Це. Я ж тобі казав, що, ну, блін. Так, що це у нас там?
Ну, кстати, був цікавий момент. Я вирвав пару лободичок, і у них, от це просто збіг, но я як.
Ага, є перетинка, бачиш?
Да. І я взяв пару, і вона була прям така сочна-сочна. Ти береш, і воно так хрусь в руці. І всередині.
Воно зробило перемичку, да.
Да, всередині воно.
Чекай, перетяжку зробило.
Да, тут була як.
У мене така сама фігня з клопіралідом. Тоже перемичку зробило містами, придержує.
Угу. Угу. Ні, тут ніхрена.
А частину не забрало, бачиш, от не везде.
Та не, тут такі очаги, що. Тут ось взагалі одна кукуруза.
Получається, ага, дві секції зняли, він восьми, получається, рядковий. Дві секції зняли, бо трошки вирізає. Я хоч і сіяв по GPS, а він містами трошки він гуляв рядок з тикотом і, коротше, прийшлося зняти. Ну так в загальному так він виглядає. Ось так він працює. Здрасте.
Ось це що за порча?
Хто-хто?
Порча!
Це чого порча?
А у нас як директор приїде поснімає, так вічно щось відпаде.
Так це не директор.
А, та ні, я ж це, я незалежний блогер.
Це директор.
Що не так?
Просто цікаво, що воно, як воно працює, що воно робить. Да, воно трошки остається, да.
Ну, а ти не зробиш, ти сонях тоді різати будеш, якщо.
Та понятно.
І я ото, бачиш, посіяно ж трохи ото.
Це ж.
Я сіяв.
Це ж сівач, ось ось.
Ну я скажу, для короткої такої
<laughs>
Понімаєш?
сівалки це не дуже й погано.
Це по-любому, що насіялось, я ж тобі кажу. Це не значить, що тут він, ага, не взяв, а там узяв.
Угу.
Нічого подобного. То є нюанси. Якщо тут більше, значить тут було її перед цим більше.
Ну да. Ну то що, оптимальний варіант починати по соняшнику працювати страховими.
Досходовими, а не страховими.
Ну, страховий досходовий.
Ні, ну це ні, ну досходовий це досходовий, а страховий це ось що страховий.
А, це що?
Да. Ти, да, кстати, в двох словах розкажи, типа, що вносив, що це і коли вносив.
Що?
Ну, чисто, ні.
Нічого, я нічого не вносив.
Та давай, ну, що ти.
Так а що, соняшник і.
А? Да я то вже розказував, ну чисто з твоїх. Як твоє бачення, як ти бачиш?
Ні, я вже бачу цю заставку на відео. Соняшник заростало водою, і моє таке обличчя, типу, що робити?
Ні, ну це нормально, слухай.
Ні, ну насправді таких відосів багато. Соняшник, ой, гербіцид не спрацював, сонях заростав бур'яном. Я думаю, о, в когось як в мене. Включаю це відео, там є такий якийсь бур'янець, де-не-де один на квадратний метр. Боже, що робити? Сонях, ось подивіться.
Я в Тіктокі ось лазив, то там, я тобі кажу, там людей отаке, там одні взагалі вон там кукурузу показували.
Да? Ага.
Каже, ось бризкаємо кукурузу, я кажу, де кукуруза?
А.
Немає кукурузи, там мишіяка отакий, взагалі, поняв? Каже, не знаю, ну щось типа зробимо, ну не знаю, що зробимо. Ну будемо пробувати.
Ну що, я давав сюди соняшник і 100 кг сульфат амонію на гектар.
100 було?
Да?
А ти ж карбамід ще сипав?
4 тонни.
Карбамід, ні, ну.
300 кілограм ще карбаміду.
Ні, ну сонях, це ми так з краю стоїмо, що тут це він припалений, да. Оце тут люди бризкали ось Яріку, пальнули трохи, не пробили штанги.
Далі він більш-менш.
Далі нормально, я б сказав би, що це і.
Ну, і не забувай, це ж пізніший посів, чим ну,
Ну да.
30.
Влаги було, дощ був, ось.
Кстати, да. Мене бісить, коли на відосах не кажуть, коли було посіяно. Було посіяно 30 квітня, бо хочеться порівнювати, типу, ага, ось сонях майже як у мене посіяний, а він там менший чи більший. То 30 квітня Полтавська область.
Ну, в мене більший, звісно, в мене вже
Ну, ти на тиждень раніше посіяв.
по пояс. 21 квітня я після Пасхи.
Сонях, якщо нормально влаги і немає конкуренції, то він там сантиметра по 3-4 в день додає. Я навіть більше скажу, я був тут позавчора, він був менший. Ну, набагато менший, чим зараз.
Та дощ дав, нічого собі.
Ну.
Так, далі гербіцид,
Сантал.
генерик.
Ну, да. Прилипач. Що там, pH-коректор. Та й все. Ну, а що тут ще потрібно?
Та більше нічого.
Ні, дивіться. Якщо зараз почнеться, а може температура, а може вітер, а може, дивіться, вологість ідеальна була, засухи не було, але й дощів там, роси, нічого такого не було. Бризкали з 8 вечора до 2 ночі, температура була в районі 22 до 18 градусів, вітру просто штіль, 1 метр за секунду, та й все.
Ну і умови просто ідеальні. Не то, що це аби там лобода, що вечором її бризкаєш, що там восковий наліт ще, ну, якраз в той період, коли воно росте інтенсивно, якраз як бур*ян ріст, тоді воно тебе і бризкать його.
Да. А, да. Так, ну, прилипач додавав. Да. Ні, ну воно на деякий час воно стопанулось в рості. Прям хоп, вона підняла листя, вона завмерла.
Да, вона, я бачив.
Де була менша, вона навіть буває, йдеш, вона ж хрустить під ногами, коли ти по ній йдеш, так наче, ну, де вона дрібніша була, вона згоріла.
<laughs>
Осот був такого розміру, пару кущів, теж випалило нахрен.
Ну, якась частина буде, там десь щось різне, це нічого страшного.
Він не сказав, в хорошому випадку забереться відсотків 70-80.
Ну, тем не менее, я считаю, це буде.
Каже, у нас були поля, де набагато гірше мотижилось. Тут повезло, що дощ був пару днів назад, і воно м'якеньке, і воно хорошо заходить.
Да, дощ є зараз.
Ну я чомусь думав, що воно вставляється на певну глибину і по ній йде. А воно не так, В вольному плаванні, скажімо так.
Ну так, плаваючим, да.
Воно де є, де можна глибше, воно заходить глибше, де не виходить глибше. Ну, і плюс тут трошки ж воно бугорками, там уяминка, там бугорок. То, ну, так, є місцями, що так глибоко-глибоко, а є місцями, що взагалі. Просто ми так стоїмо в такому місці, де прям, блін, дивишся. Я дивлюсь, ну, жовтий сонях. Ну.
Ну да. Ну ні, ну там воно краще пішло.
Ні, там прикольно, прикольні рядочки. В цілому, те, що він починав, коли в нього було 8 встановлено, дійсно, я дивлюсь просто, не знаю, ну десь там просто 5 кущів, їх не вирізало, їх вирвало з коренем.
Угу. Ну да, трохи рядок гуляє. Я там замічав у себе, як я сіяв, вона видно, типа стик.
Ну, тут питань ноль. Так я вже думав, йопте, жопа, шукай тепер заново. Ну, люди пішли на зустріч.
Та ну нормально, да.
До речі ж, також блогери пішли на зустріч.
<laughs>
Да. Ссылку залишимо внизу в описі на їх канал. Григорій Шамрицький пішов на зустріч, сказали, окей, ми можемо зняти дві цих херні. Ну, і я вважаю, це дійсно пішов на зустріч, тому що людині тепер працювати, він з кожного круга втрачає 4 рядка.
Да, дві секції, виходить, зняли.
Ну,
Ну, вони не втрачаються, вони по часу втрачають, а тут же ж.
по часу, по часу, по часу. Ну, підожди, і по паливу ж.
Ну да, ну я ж кажу, тут же ж зовсім же ж другі ці.
Отож. Да. Так що, ну, зараз важко десь знайти такого роду техніку, бо багато фермерів від неї відмовляються. Ну, а сенс робити там міжрядку, якщо можна забризкатися, я б так само зробив. Якби в мене спрацювало, я б не ліз сюди міжрядкою.
Слухай, я думав вообще, що багато, вообще ніхто цим не займається. А я ось, мені раз в тіктоці попалося, я почав так, що все, і мені потім алгоритми почали кидати, оце у всі мотижать, мотиги, мотиги, у всіх.
Угу.
Я думав, рідкість, у нас рідкість.
Окей, такий мінний фактор, що я вирішив не геліантексом працювати, а робити міжрядку. Це мій добрий друг, з яким навчався агроном з Кернела, він, можливо, зараз перевівся, там Андрій. Він мені каже, в сенсі, типу, не хочеш робити міжрядку, бо там, каже, у нас міжрядка включена стандартно по соняшнику в обробіток. Навіть якщо в тебе ідеальне чисте поле, ми робимо міжрядку. Каже, Ярік, ми експериментували кучу разів на одному і тому самому полі, з тим самим соняхом, робили міжрядку і не робили. Ну, 5 днів проходить, ти приходиш на поле, він Різниця колосальна.
Стріляє він, да.
Він мені в листках це розказував. Вони робили це при двох парах. То каже, простий приклад. Робимо, коли дві пари. Через якийсь час приїжджаємо і ми бачимо, що там, де не робили, там три пари, а там, де зробили, там вже чотири пари.
Ну,
Ну, це ось, я особисто не бачу, просто переказую слова, ну, досить таки досвідченого агронома.
просто да, воно тобі ж дуже тріщини в землі, дивися, ну.
Да, ну знову ж таки, є одне ще спірне питання.
Хоча я не сказав би, що тріщини тут є.
Волога.
Волога.
Як з нею відбувається? Знову ж таки, після дощу тут, типу, багато вологи і ти, хто знає, можливо, вона зараз великими об'ємами виходить з ґрунту. Але інші люди кажуть, що навпаки, ти ламаєш якісь пори, через які вона нарабатувала собі за цей місяць чи півтора місяці, коли нічого тут не робилось, ну, з моменту посіву.
Ну, я теж чув оце, отакі
Що вони, грубо кажучи, да, земля волога, але все одно були ці пори, і ми їх, типу, перебиваємо, це засипаємо, перелопачуємо. Ну,
дві думки, да, я теж чув оце, і так, і так.
да. І типу, ну, я б не робив це, тому що в мене аж серце крається, коли я бачу, якось давиться цей сонях. І він же ж не маленький, це вже, ну, великий сонях, якому жопа.
Це не давиться, там десь відрізало. Ну, то, ну це до цього треба бути готовим.
Да. І типу, я роблю це тільки по тій причині, що в мене є забур'янення, я намагаюсь хоча б трішки його.
Ну, тут ти зараз влагу держиш, дивися, скільки воно вирізає його. Хай там рядочку трошки його остається, ну та.
Да.
Ну а що робить? Ну ти ж да, оця лобода, вона буде, ну, в коліно точно.
Ну воно хоча б під соняхом.
Ну, сонях її то буде вище, він, я надіюся, як рядки закриє, вже буде менше доступу світла і.
Угу. Це знаєш, як мемчик, це коли собака така унила і собака накачана. Типа, сонях, коли він, сука, росте в тебе в сої, типа, здорова собака.
<laughs>
Сонях, коли йому треба побороть лободу.
Да.
Да. Так що, зараз ми ще поїдемо твої поля пообсираємо, подивимося, що там.
Можна, можна. Це буде на початку відео. Оця вставочка, Ярік, сонях жовтий і лобода.
І жовтий ще, да, припалений в лободі сонях.
Да. Бачите, в полі МТЗ. Зато машина, диви яка.
Та яка, взяв наоборот дешевше.
<laughs>
Тільки, Ігор, одвинь сюди.
Ага. О, батони.
Хочеш поїхати?
Та не хочу я. От так.
Он, сніми наша така машина.
О, да, бачите. Для чого машина? Щоб знімати секції і возити із собою.
Погнали.
Надіюсь, дядько зробить красиво. Це він мені, кстати, молотив тоді сонях 3 чи 4 роки назад, як на лексіоні.
А, да? Ой-ой-ой. Ні, трошки лободі ще не все, я тобі скажу, ось містами. Чи це буде добризкав?
А ти проходив? А, це поле.
Ну, типа, да, ну там Вітько вроді крив.
Диви, лободу не взяло.
Так, ну стадіон був тут мишій, да, головне.
А я бачив, що.
Да, прийдеться ще бризкать, слухай. Другий цей буде удар. Бо лобода вроді так похилила, ну вона не зовсім. Ні, воно то її прикриє. Усім привіт, знову це новий день. Другий день. Це ми вчора з Яріком знімали це все діло, його поле. І ось що твориться в нього на другий день. 2 дні тут працювала мотига. Ну, я б сказав би, півтора дня. Учора він влупив йому 30 гектар, і сьогодні краї одійшов. І ось тут, звісно, да, тут такий участок, що трошки повигризало. Тут саме були такі забур'яненіші посіви. Це від краю отак ось. І ось дивіться. Ну тут щось частину забрав, частину не забрав. Ну, більшу частину забрав. Ну це від краю тут було воно саме-саме-саме хуже, так що. Ну і щось однак, дивіться, де ще чистіше. Однак би він його між соняшничком він би його не забрав ніяк. І це вже, і то вже дивіться, доволі таки непогано. Це те, що я казав, те, що йому спалили. Вже ось містами може і одійде, та ні, воно закручується, коротше, не дуже воно. Нюанси, бачите, зовсім видно, що не то. А тут ось, бачите, як гарненько. Ну, тут я скажу, не зовсім його й багато було того бур'яну. Воно такими участками отак. Тут є, каже, оце тракторист, як працював, каже, я ось його зустрів. Каже, проїхав отам дальше. Дальше нема нічого, нормально. Отакими якимись напливами, участками. Ось тут, бачите, тут більше. І однак воно то сидить. Я думаю, лишнім для Яріка ця процедура не буде. Да, воно трошки там в копійку, трошки лишні затрати, але ж, я думаю, воно трошки соняшнику дасть і трошки повітря, і він повинен, ну, влагу трохи збереже. І він повинен після цієї процедури трошки стартонуть. І може він якраз закриє всю цю лободу і все в нього вийде. Ну ось видно, що тут працювало гербіцидом, щось було, але ж не до кінця воно його втримало, однак. Це, я думаю, або трошки лобода була переросша, і ото воно його не побрало. Або оці генерики гербіциди отак працюють. Так що Це така обстановка. Ну, подивимося, будемо далі спостерігати за цим полем, що воно Яріку по урожайності це все дасть діло. В кого може такі питання також виникають, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Все. Вся інформація, яка була в мене, я дав. Всім пока.